У мене є підозра, що у депутатів є вахта, чия черга говорити нісенітниці українському народові. То була Мар'яна, то була одна ще пані, яка, на мою точку зору, з Госдепа, вчить зараз українського народу, як там податки платити і так далі. Тепер один пан, який народився чи то в Астраханській, чи то ще в якійсь області, ну неважливо, хто де народився, правда? Ну це не суттєво. Якби ви це народились там, і ви були б політичним там якимсь наростаючим, вам би точно це згадали, вам би точно це штрикнули. Ну, якщо ти вже там, то ну не суттєво. Навіть самі українці кажуть, та не суттєво, хто де народився, та не суттєво, хто яку академію ФСБ закінчував, правда? Неважливо. Головне, щоб вони були тут і вони були хорошими людьми. Так от один із цих хороших людей дуже активний. То він переймається тим, що мобілізація в Україні не така, то він переймається податками, то він ще а це перейнявся Тіктоком. Виявляється, що Тікток в Україні можуть заборонити. А далі, знаєте, новини суверенної держави. От ловіть гідність за те, що ми суверенна держава. Хто не знає, що це, прочитайте правовий коментар. Так от, якщо TikTok заборонять в країнах-партнерах, це в яких партнерах? В яких? Назвіть, перераховуйте ті партнери, за якими ми мусимо повторювати все те, що роблять вони. Причому, якщо відкрити карту Європи, то ні в одній країні Європи TikTok не заборонений серед громадян України. Він заборонений серед чиновників, є певні обмеження на використання на телефонах, які вони використовують як службові. Це так, це є в деяких країнах. Але ж не тотально. Ми ж знаємо, як це буде. Ми ж знаємо, як це буде. План треба виконати і перевиконати. Ну, все ж в стилі, ну ми знаємо чого. Виконати і перевиконати п'ятилетку. Ні, це не сирена. Отака ситуація. Телеграм в шапці профілю, там є карта того, де як TikTok дозволений, заборонений. До речі, зверніть увагу, країни, де заборонений TikTok. От зверніть увагу. І от коли ти дивишся на цих людей, які в Америці в основному проходили все своє навчання і в Америці вчились обстоювати інтереси українського народу, і там в Америці на всяких курсах, там в всяких фондах Сороса, вони вчились там, що треба українському народові. А тепер приїхали і нав'язуються українському народові. І немає можливості взагалі їм сказати: ребята, ви хто? Ви звідки? Ви чому себе призначили найрозумнішими? Тому що ви в Америці повчились. І що? Ну так вперед, go в Америку, і там можете бути сенатором, якщо ви там комусь потрібні. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там буде про це докладніше. Підписуйтесь.